Ось такі квіточки тут, ви тільки гляньте, яка красота. І ось полуничка наша. Сьогодні збираємо, приїхали ось. Дідушка Юра в нас тут трудиться. Ось така красота. Як врожайність?
Гарний врожай.
Скажи, в цьому році врожай.
Ну, не така здорова, ну дуже смачна, солодка.
Да, це тобі не в магазині.
Дуже смачна. Да.
Сам виростив?
Так, ні, бабушка виростила, я тільки так вживаю.
Ага, понятно.
Ну, дуже смачно.
І я ось тут сижу, собираю ось тут полуничку. Тільки гляньте, яка в цьому році у нас ось така полуничка. Велика-велика така. І ось там. Зараз я покажу. Ой, де вона тут у нас? Камера не може взяти. Ось, будь ласка, дивіться, яка красавиця. Ой, тільки гляньте. І тут її так багато в цьому році. Ось тут, на сонечко. Приїхали і збираємо. Така красота. Сьогодні таке сонечко. Погода безподобна. А ось на цій ось городині, на цьому кусочку у нас ростуть ромашки. Ось така красота. Це для тих, хто любить квіти і городину, і кому цікаво. І знову ж таки полуничка. Ось і дідушка тут у нас збирає. Ой, красота. Ну гляньте, ну, ну, ну. Дивіться, скільки її тут в цьому році. Ось скільки багато. Краса. А там вона розсаджена. Зараз трішки проведу екскурсію, кому цікаво. Ви тільки гляньте, яка красота. Ну, тут трошки бур'яну, нічого страшного, ви гляньте. А це ось у мене сорт має бути. Ось бачите, така вона. Трішечки не така, як та, вона якась така продовгуваста. Це має бути аж до зими клубничка ця, полуничка ця. Тільки гляньте, яка в неї, який в неї розмір. І ось тут це тільки осінню посадила. І ось така вона ось тут розростається там вона. Ще молоденька.
Вусики попускала тут. І ось така полуничка у нас тут. Ось весь акцент на полуницю. Ну і квіточки тут ось польові залишила. Гляньте. Така красота. Цибулька вон там росте у нас. Ось тут чесночок. Це я і сама подивлюся, бо приїхали і не були, ще й не дивилися, що у нас тут все добре. І чесночок підріс уже. Ось на ньому стрілочки сьогодні позриваю. І ось так. Перший день літа сьогодні у нас. Ось така у нас городина. А ось тут зав'язались у нас грушки. Гляньте. Ось така красота. Такий маленький в тому році не було. А в цьому році є. А на цій яблунці в цьому році і нема нічого. В тому було три яблучка, в цьому щось немає зовсім. Ну нічого, будемо чекати на слідуючий рік. Ось такий у нас урожай в цьому році. Ви тільки гляньте. І маленька, і велика. Але ось і скільки в цьому році для нас достатньо. Ось такий у нас в цьому році урожай. Красота. А тут ось така краса, ви тільки гляньте. І тут у мене трояндочки. Ось гляньте, яка красота. Це на цій стороні тут така арочка. Лаванда ось підросла вже. Ось така, скоро зацвіте. І на цій стороні така красота. Ось така краса у мене тут.
Сьогодні перше червня. Перший день літа. Йдемо в ліс по бузину. Виходить дуже смачний квас з бузини. Вже випробували ми його, нам дали рецепт. Тепер йдемо в ліс по бузину. Вон там дідушка ззаді. І буде смачний квас. Прийду додому, буду робити квас і вам розкажу рецепт. Ой, ось така погода. Сьогодні сонечко світить, зранку навіть дощик був. Ну, вже все добре. Дедушка Юра, як настроєння? Дачне?
Робоче вперед і все.
Да, ну і да. Ой.
За майбутнім квасом.
Ага. Дуже смачний квас. А в нас тут у лісі бузина є. Якщо не відцвіла, то зараз нарвемо цвіту. А тут по дорозі вже ось і шовковичка. Будь ласка, підоспіла. Ось. Ось така. Ось така шовковичка тут у нас є. Трішки підспіває вже. Юр, ну що, смачна?
Смачна і безкоштовна.
<laughs> Така ось велика шовковиця, гляньте, яка велика. Це по дорозі до лісу. А там вон річка тече. Все, наївся?
Да, будеш.
Пішли.
Угу.
Ось така тут дорожка. Жарко сьогодні, правда?
Правда.
Так на небі <clears throat> немає жодної хмаринки.
Бач, обіцяли дощ сьогодні. І грозу, і зливу.
Угу.
Так щось сьогодні.
Та ти знаєш, що до вечора все може бути.
Ні, все буде бути, конечно. Ну, де рано хоч хмари були, нема.
Угу. Ось вишеньки вже. Ось такі. Не дуже червоні, ну ось якраз поспівають, бачите. Ось така у нас тут по дорозі краса. Ось підійшли вже до лісу.
Будемо думати, що тут є бузина, надіється. Ось так тут у лісі. Дивіться, які клени, чи це осика. Ось такі великі. Такі тут хащі. Десь має бути тут бузина. Все, знайшли ось бузину. Будемо ось різати. Це скільки треба, щоб було? двадцять штук?
п'ятнадцять двадцять.
Да? Ну давай. Вона вже, бачиш, відцвітає.
Угу.
Бери такі, де молодші трішки. Надо було того разу нарвати. Ну нічого.
Тож ми пробували.
Угу. Ух, і смачний квас виходить. І справді. От вам і ліс такий. Гляньте, які тут дерева великі. Ось така бузина. Нарвали ось уже бузини. Йдемо вже додому. А це ось у нас буде ромашковий чайок. Зірвали, поріжемо, помиємо і буде чайок.
Тепер йдемо до річки <laughs> купатися. Дід буде плавати. Дуже жарко сьогодні. Не хочемо йти на пляж, а хочемо тут біля нас річечка ось. І тут можна поплавати. Ну, як тобі тут? Чи підемо далі?
Ні, нормально. Воду можна.
А де тут можна злазити? Що, прям є тут? Ой, мамочка, як я боюся. Ага, дивися тут. Юра, я пішла, бо воно... Ой, воно ворушиться дуже. <laughs> Ще злечу. Ой, диви, кувшинок скільки тут. Краса. Все, дедушка заходить у воду, я боюсь, воно до такої степені ворушиться, <laughs> ця кладка, що ще впаду. Ой, красота. Юр, як вода? Холодна? Вода холодна? Красота?
Так, я що водичка класна.
Угу. А я так не вмію.
Саме головне, що вчитися не хочеш.
Ні, вже в моєму віці вже не научишся.
Та, якщо вкинути, попливеш.
Ага.
Куди ти дінешся?
Красота.
Ой, хорошо.
Да. І кувшинки тут на воді. Ось такий хор тут. Мабуть, на дощ розспівалися. Ти чуєш, як розспівалися?
Ага.
Мабуть, на дощ, кажу. Вилазь уже. Рідна стихія, да?
Так що це?
Оце там так глибоко, слухай. Нічого собі, який, як, як глибоко.
Дуже глибоко.
Да?
Ні, достатньо може, звісно, холодно внизу.
М-м-м. Краса.
Метелик тут полетів. От вам і літо. Можна вигнати з води. А тут ось така краса. Жабки співають тут, і ось тут і кувшинки є. І ось така краса. А ось я хочу показати. Дивіться, який тут музейний експонат. Ось була верба така здорова. І ось зрізали її, і на неї ось уже на ній виросла, дивіться, скільки ось таких молодих пагонів. І ось така вже верба. Ось такий музейний експонат.